Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, зимонька наближається, пролітає вже перший сніжок у цьому році. Ну і я думаю, з дня на день обіцяють нас, що засипе нас доволі потужно все цим же сніжком. Ми ж займаємося заготівлею зернової бази. Разом з тим, буквально нещодавно, та хвилинку назад, заїхав на фазенду, привіз чергову, можна так сказати, партію добавочок, які будуть призначатися для наших свинок. Значить, привіз предстартовий комбікорм, привіз Б М В Д і привіз премікс. Зараз більш детальніше, знову ж таки, відповім на ваші питання, які ставилися в коментарях. Що стосується предстартового комбікорму, ну і взагалі в цілому зараз користуюся лінійкою добавочок від компанії Newfeed. Це нова компанія, яка буквально нещодавно побудувала величезний комбікормовий завод у Чернігівській області. Ну і, можна так сказати, за рахунок того, що ми знаходимося локаційно неподалік від е, їхнього, можна так сказати, розташування, нам дуже зручно користуватися їхніми добавочками. Вже майже два місяці користуюся. Е, в цілому дуже задоволений продукцією. Предстартовий комбікорм взагалі суперовий. Порівнюю його, знову ж таки, в якійсь мірі із топовою продукцією, із хенріковською продукцією. Але е, ціна і те, як поїдають поросятка е, оцей от предстартовий комбікорм, в ніяке порівняння не йде. Стартовий комбікорм від Хенрікса, я користувався ним дуже довго, але взагалі останнім часом перестали його їсти. Е, носиком пориються, розвертаються, йдуть далі е, штовхать мамку. Цей же комбікорм, сьомий, десятий день, поросятка вже абсолютно безпроблемно і дуже гарно, що саме основне, починають під'їдати. Це комбікорм для поросяток від п'яти до сорока п'яти днів, він е, такий маленька гранулка. Друзі, хлопці запитували стосовно ціни, тисяча сто двадцять п'ять гривень мішечок. Знову ж таки, відштовхуючись від якості і ціни, абсолютно задовольняючий мене продукт, тому що Хенрікс у порівнянні під тисячу триста коштує. Що стосується Б М В Д, також два місяці поросятка гарно якби його поїдають, гарно він себе зарекомендував, немає розладів. Знову ж таки, потрібно знайти певний підхід. На початкових стадіях після відлучки поросяток не можна дозволяти переїдань. Ну і в цілому три-чотири дні і поросятка плавненько переходять на комбікорм на базі оцього от Б М В Д. Ціна, друзі, ціна і ще раз ціна, я взагалі вважаю, що топова і суперова. дев'ятсот п'ятдесят гривень за мішечок. У порівнянні Хенрікс у нас коштує тисяча чотириста п'ятдесят.
Е, Що стосується преміксу, е, мішечок преміксу також узяв. Стартовий премікс чотири з половиною відсотки. До речі, у них повністю вся лінійка преміксів представлена і виробляється. Це стартовий премікс, премікс для виготовлення комбікорму Гровер. Там іде менший відсоток у воду і, відповідно, премікс фінішний, він також у них є. Я у себе на господарстві дуже-дуже давно користуюсь таким от підходом, що куплю, купую стартовий комбікорм, ну а під час виготовлення того чи іншого комбікорму просто-напросто роблю менший від оцього самого преміксу і для всього виготовленого комбікорму користуюсь одним преміксом. Різниці суттєвої абсолютно я не бачу, ну і для мене це набагато легше. Купив один мішечок і, в принципі, щоб не було ніякої путанини, не було ніяких проблем, ним користуюсь. Також він коштує тисячу шістсот вісімдесят гривень. Хенрікс до порівняння коштує дві тисячі двісті гривень. Ну, я думаю, різниця є і досить суттєва. Що стосується економії, тому що хлопці регулярно у коментарях пишуть, що годувати комбікормом на базі Б М В Д це достатньо дорого, потрібно годувати преміксами соняшниковою макухою. Згодний, це в якійсь мірі трішечки-трішечки дешевше, але я вже неодноразово говорив, якщо у вас є доступ до гарної якісної соєвої макухи, тоді так. Якщо у вас же її нема і ви танці з бубнами, можна так сказати, створюєте і шукаєте її по всьому світу, купуєте непонятно що і непонятно де, і непонятно як, то в ці ігри краще не грати, це вже на власному досвіді пережито. Е, пройшов усе це я, тому що, ну, поросятко десять-дванадцять кілограмів переведене на отакі от ризикові комбікорми, це завжди лотерея. Діареї, погано їдять, зупиняються в рості. Це кіно мені не потрібне, оптимально ідеальний варіант, і до цього я прийшов. Стартовий комбікорм виготовляти на базі Б М В Д. От якраз от стосовно економії, оці сто п'ятдесят двісті гривень на виготовленні сто кілограм комбікорму може привести до дуже невеселих наслідків. Мій колега буквально місяць назад дзвонить, пропонує, каже: Саньок, пропоную п'ятсот кілограмів соєвої макухи по дуже гарній ціні, п'ятнадцять гривень, так як у нашому регіоні взагалі тут соєвої макухи неможливо купити, у ветеринарних аптеках вона коштує там двадцять три двадцять п'ять гривень, ну а п'ятнадцять гривень це доволі таки суттєва різниця. Каже, будеш брати? Говорю, друже, поки що брати нічого не буду, в наявності все є, потрібно буде, тоді докуплю, тому що воно мені не горить. Забрав він всю цю макуху, почав виготовляти комбікорм, відлучив партію поросяток, перевів їх на цей комбікорм, проходить три дні, поросята починають цівкою лити, поноси, погано їдять, одне поросятко посиніли ушки, двинуло коні, тобто пропало.
Е, дзвонить мені: "Саня, що робить? Не знаю, можливо, проблема у преміксі, можливо, проблема у зерні, е, тому що до цього робив все і те ж саме по тій же самій рецептурі, жодних проблем не було". Е, телефонує він до е, хлопця, який е, продає премікси, говорить там: е, партія одна ж і та ж сама, що я брав у тебе, нічого не змінилося, можливо, премікс пропавший. Він говорить: ні, партія одна і та ж сама, говорить, чим ти годуєш і як ти годуєш. Розповів він всю історію, е, чим годує, зерно не змінюється, премікс не змінюється, каже, скупив нову сою. Він каже, прийшли мені соєву макуху. Прийшли мені буквально кілограмчик е, оцієї соєвої макухи, я зроблю аналіз, щоб подивитися, що то за соєва макуха і чим, можна так сказати, її можна їсти. Робить він аналіз, друзі. Люди, які йому продавали оцю сою, почали розповідати, що е, коли він її, коли йому хотіли її продавати, що е, соя супер, білок суперовий, сорок сім сорок вісім відсотків білка, хоча апріорі такого бути не може, тому що такий високий відсоток білка буває тільки у шротах соєвих. У соєвій е, макусі в середньому там сорок два, сорок три, сорок чотири до сорока п'яти відсотків е, білок. Значить, е, е, робив він аналіз, друзі, двадцять дев'ять відсотків білка в оцій от соєвій макусі, велетез-, величезна кількість уреази, е, ну і, е, набагато більші показники тих, е, показників, які не мають там бути. Ну і приходимо до висновку, наекономили, е, одне поросятко втратили, решта, е, поросяток із виводка дев'ять штук, е, сильна діарея, купуємо антибіотики, поросята збиваються із відгодівельного циклу, економія во. Е, другий варіант економії, також буквально от нещодавно і з вами обговорювали якраз от доцільність використання тих чи інших препаратів. Е, людина першочергово мене запитувала про е, ті вітаміни, які потрібно колоти поросяткам після народження. Ну і я якраз от порекомендував е, препарат Форцеріс, який якраз от закриває дефіцит заліза. Заодно у цьому от препараті є кокцидіостатики, це е, препарат, який, е, ну, можна так сказати, допомагає нівелювати появу кокцидіозу на господарстві. Знову ж таки, один пише, другий пише, е, дорого, на що ви його рекомендуєте, на що ви його використовуєте. Моделюємо ситуацію, яка в будь-якому випадку буде. Значить, е, флакон оцього, е, Форцерісу коштує там від тисячі ста п'ятдесяти до тисячі триста п'ятдесяти, в залежності від того, де ви його купуєте.
Е, В флаконі сто мілілітрів, хватає оцих сто мілілітрів на шістдесят шість поросяток, тобто півтора кубика на голову одноразово. Повторюсь, закриваємо дефіцит заліза і закриваємо проблему із кокцидіостатиком. Ну і дуже важливо купувати оригінальний препарат, щоб це була не підробка, тому що, в принципі, підробка є підробка, до дупи всі оті от ін'єкції. Значить, шістдесят шість поросяток розбиваємо на тисячу триста, це двадцять гривень, друзі, за голову. Моделюємо ситуацію, коли у вас є виводок, два виводки, три виводки поросяток. Одне поросятко у вас пропадає від кокцидіозу. На сьогоднішній день, знову ж таки, там беремо навіть від тисячі до двох тисяч гривень порося, наекономили, отак от наекономили. Е, Ну і в цілому ряд проблем, які ви потім будете бороти. Ті ж самі антибіотики, діареї, поганий настрій і тому подібне. Тому економити потрібно там, де потрібно економити. А, як то кажуть, на кормовій базі налюбити можна тільки себе, а не свиней. Так що пишіть в коментарях, що ви з приводу цього думаєте. Ну а ми біжимо працювати далі. Заготовляємо комбікорм, як ви бачите. Е, Ну і готуємось потихеньку до вихідних, тому що на вихідних роботи не менше. Так що всім миру, добра, друзі, до зустрічі.